На останній січневій сесії Кузнецовської міської ради знову розглядалося питання про допомогу сім'ї загиблого воїна Максима Турика, яке мусується ще з вересня минулого року. На перший погляд, ніхто з депутатів ніби не був проти допомогти родині, яка насправді опинилася у скрутному становищі. Діючою міською програмою соціального захисту та підтримки учасників АТО та членів їх сімей, мешканців міста, передбачено надання одноразової грошової допомоги членам сім'ї військовослужбовця чи добровольця, який загинув під час виконання ним обов'язків військової служби у зоні проведення АТО у розмірі п'ятсот тисяч гривень. У нашому місті такі кошти вже отримала сім'я загиблого у дві тисячі чотирнадцятому році Сергія Тарасюка. Оскільки у родини Максима Турика наразі відсутня довідка про причини його загибелі, бо з'ясуванням обставин смерті військовослужбовця займаються слідчі органи, у місцевої влади начебто були застереження щодо виділення допомоги. Але після довгих дискусій та наполегливих вимог окремих депутатів все ж було знайдено оптимальне рішення – внести зміни у згадану міську програму, які дозволять виділити родині загиблого Максима Турика грошову допомогу з міського бюджету у розмірі п'ятсот тисяч гривень, не порушуючи законодавства. Але це поки що тільки проголосоване на сесії рішення. А від прийняття рішення до його виконання, як показує життя, часом дуже довгий шлях.
Так, е, зараз ми проголосуємо, щоб надати триста тисяч, решту двісті тисяч ми е, надамо після закінчення судового рішення. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Хто додумався надрукувати в газеті «Вараш», що він не загинув під час бойових дій, а його вбив злочинець-командир? За що ми будемо платити? За злочинця? Якщо додумались, то несіть відповідальність за це.
Дивіться, це залежить від керівництва частини, розумієте чи ні? Як проведено було службове розслідування, так і кримінальна справа була в цьому випадку, розумієте чи ні? Ми зараз е, несемо відповідальність за тих е, горе-керівників, розумієте чи ні? Які е, знаходяться на тих посадах і за це отримують кошти державні.
І я, як платник податку, хочу виплатити цю допомогу. І я думаю, мене підтримує більшість. Більше того, ми вже проголосували за дане рішення. Чому ми зараз за, за, задню даємо? Тому в мене є пропозиція.
А чого ви в газету надрукували оце все?
Е...
До, довідка є, що з частини в Міністерства оборони, що він пішов в самоволку, впав з забора.
Ні, не, ні, ні, немає.
Газета якого милого написала?
Ви можете на сайті газети «Факти і коментарі». Це розслідування журналістів, яким стало відомо про цей факт, і вони його розслідують паралельно. І тут е, інформація від свідків, які е, бачили або знають причини смерті, які зараз якраз і допитуються кримінальному провадженню і будуть вирішуватися справа по суті. Це е, розслідування журналістське, тому воно ніяким чином.
І інше Коли депутати приймали рішення, чого ви не розказали їм про це все? Чого ви приховували?
Я нічого не приховую, я все говорив. По-друге, мені ніхто не, не просив.
І пропонується внести зміни. Слова "копія документа, що свідчить про причини та обставини загибелі в дужках смерті військовослужбовця, військовозобов'язаного, резервіста, зокрема про те, що вона не пов'язана з вчиненням ним кримінального чи адміністративного правопорушення або не є наслідком вчинення ним дій у стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або навмисного спричинення собі тілесного ушкодження чи самогубства" виключити.
Я, я дивуюсь, адже ми також будемо видавати по цій програмі. Е, А в нас в програмі написано теж довідка. Тому Тетяна Борисівна правильно сказала. І в нас програми сьогодні є. Ми виключаємо з програми вимогу про надання цієї довідки. Якщо тільки ми голосуємо про цю виключення цієї довідки, у нас управління праці стає руки розв'язані.
Я вношу свою пропозицію, якщо вже е, зроблені в програмі зміни, щоб не, не триста тисяч надати, а п'ятсот.
Ставлю на, ставлю на голосування. Рішення прийнято.